Доброго дня! Я з України. Сьогодні у нас 7 березня і сьогодні я буду вже висівати на розсаду свої помідорчики для відкритого ґрунту. Як викладала їх на пророщування, я вам показувала. Викладали ми 2.03 і вже дуже гарно проключилось все насіннячко. Буквально ще вчора було мало, а сьогодні вже дивлюся, що вже все готове і вже гарно виглядає. Потрібно його вже викладати. Десь навіть такі і пагінці пішли. Так, нагадаю, як я підготовлюю ґрунт. Завжди сію ось в таких ящичках і ось таких 200 або 180 зараз може бути грамів скляночки. Зрізаю верхній ободочок для того, щоб краще ставали ці скляночки в ящичок, щоб було зручно користуватися. Тут в мене поміщається, якщо так тісненько, то 40 штучок. Мені на грядочку потрібно 34 штучки, тому що в мене грядочка завдовжки 6 метрів, шириною 80-85 см. Висаджую в дві смужечки, і в одній смужечці в мене виходить 17 кущиків насіння. В мене в цьому році 34 сорти насіння, і я буду висаджувати саме 34 штучки на кожну грядочку. Дві грядочки в мене буде з помідорчиками. Тут є і високорослі сорти, і низькорослі, і є навіть гноми. Показувала вам відео, які в цьому році висаджую сорти помідорів для відкритого ґрунту. Це всі екзотичні колекційні сорти. Мені прислала моя підписниця Олена. Величезне вам дякую, Олена, за такий подарунок. І буду експериментувати в цьому році. І один ящичок ось в мене стоїть, ще одна третя грядочка в мене буде з помідорчиками Інкас. Це низькорослі помідорчики, гібрид. Поклала на пророщування пізніше, але також гарно проросли. Взагалі я здивована, тому що буквально за один день і ось такі гарні насінинки вже є. Також буду висаджувати 34 штучки інкаса, але вони низькорослі, пасинкувати їх не потрібно. І буду підв'язувати завдяки своїм кілочкам, показувала вам вже в минулому році. Ну, я думаю, в цьому році, коли буду доглядати влітку за помідорчиками, вам також ще раз покажу, як підв'язую. Так, беру ґрунт, набираю в стаканчик половинку стаканчика, можна навіть трішечки менше ґрунту. Ґрунт завжди чимось проливаю, тобто не чистою водичкою, якимось розчином, який буде гарно впливати на ґрунт, буде його знезараджувати, робити його більш корисним і більш поживним. Можна брати фітоспорин, фітоспорин пасту, якщо ви берете, ви розводите 200 грамів пачечка фітоспорину, на літрову баночку водички перемішуєте, і потім я на 2,5 літри лієчку додаю дві ось такі десертні, можна сказати, ложечки. Або можна використовувати ось такий покращувач ґрунту. Ну, зараз я вам нагадаю, як я ним користуюсь. Це в мене заклеєно, тому що я зараз покажу, як я його використовую. Так, ось так, жива земля, Органік Баланс, оздоровлювач ґрунту, вже я його використовувала, написано препарат для пригнічення розвитку збудників грибних та бактеріальних хвороб. Не реклама, просто вам розказую те, чим користувалася. Можна оздоровлювати ґрунт навесні, можна восени, можна для розкладання рослинних рештків восени і оздоровлення ґрунту кімнатних рослин. Тут потрібно 10 мл на 5 літрів води. В мене 2,5 літри лієчка, тепленька водичка набрана. І я буду за допомогою шприця, ось такий великий 20-грамовий шприц у мене є, набирати і додавати в водичку, потім проливати свій ґрунт. Для того, щоб не відкривати його, цей пакетик не переливати, я завжди так роблю. Взяла звичайний шприц, десь ось тут знизу, де в мене сама рідина, проколюю. Ось так проколола, тільки щоб не наскрізь. І починаємо набирати. Набрала, в лієчку витиснула. Зараз ще шприц промию в цій водичці. Тут, щоб з цього отвору не виходила рідина, я просто заклеюю або малярним скотчем, або є в мене ось такі цінники. І гарно воно тоді зберігається, і так можна робити скільки завгодно разів. Так і я роблю. З лієчки додала ось в таку пляшечку, з нею дуже зручно поливати, коли мало ґрунту, щоб не заливати з таким тоненьким носиком можна брати або якусь пляшечку, або можна навіть взяти спринцовку і також гарно проливати. Зараз буду викладати все своє насіннячко. Викладаю за допомогою пінцета, також зручно, обережно, щоб не пошкодити корінці. В мене виходить по дві насінинки потрібно, в цей ящичок одна насінинка і в цей ящичок одна. Деякі сорти є по дві насінинки, всі інші, які зійшли, а вже ж я їх не буду викидати, я їх просто посаджу в окремий ящичок і потім поділюся з сестрою, бистріше за все, вона також любить вирощувати такі цікавенькі і різнокольорові сорти помідорчиків. Так, і зараз буду висаджувати. Беру по одній насінинці. Ґрунт я заздалегідь набрала, показувала також вам, коли набирала, поставила його біля батареї, він гарно прогрівся. Ну, я його поливала вже з покращувачем ґрунту, але він трішечки підсох, тому я зараз розкладу насіння і ще раз пролью також з додаванням покращувача ґрунту. Ось так обережненько беремо пінцетом Викладаю, зверху додаю ложечку ґрунту, пів сантиметра, може навіть трішечки менше присипаю. Гарно придавила ложечкою, щоб щільно лежала насінинка на ґрунті, і проливаю водичкою. Все. І ось так виставляю. Ці ящички вкрию харчовою плівкою. Ось така в мене плівка. Вкриваю досить щільно, так, щоб зі всіх боків також було закрито. Ну, я вам потім покажу. І залишаю так аж до сходів. Буду виставляти в тепле місце. Бистріш всього поставлю на підвіконня, тому що і від батареї йде тепло, буде знизу підігріватися, щоб швидше з'явилися сходи. І також іде тепло сонячне. Зараз у нас досить сонячні дні, і я думаю, що повинні мої помідорчики гарно і досить швидко зійти. Ось таким чином розклала я помідорчики. Зараз буду присипати і гарно поливати. Потім, коли вони зійдуть і будуть підростати, я поступово буду додавати ґрунт до самого верху. Тим самим я буду окучувати свої рослинки, свою розсаду. І потім, коли будемо висаджувати ґрунт, вже буде досить гарно сформований ком, і завжди він весь обкручений корінцями, тобто це буде в нас навіть не пересадка, а перевалка. Коли так вирощувати помідорчики, вони потім дуже гарно приживаються на новому місці, у відкритому ґрунті або в теплиці, наприклад. Я завжди таким чином вирощую і для теплиці, і помідорчики, і перець, і баклажани. Тільки огірочки ніколи не окучую, саджаю їх вже в той рівень, в якому вони будуть рости. Але з огірочками в цьому році буду проводити експеримент, буду сіяти і для відкритого ґрунту огірочки хочу висадити розсадою, і буквально пару штук буду сіяти для теплиці. Для відкритого ґрунту огірочки буду висівати в цьому році у втулки з-під туалетного паперу і також з-під серветок. Ну, це в мене в цьому році такий буде експеримент, буду вам також показувати пізніше. Зараз присипаю ґрунтом, проливаю, вкриваю плівочкою і ставлю на підвіконня. Багато не поливаємо, тому що поки наші рослинки зійдуть, під плівочкою буде утворюватися конденсат, і цієї водички буде достатньо, буквально по одній столовій ложечці в скляночку.
щоб насіння не запріло, не згнило у нас тут. Ось таким чином посіяла я свої помідорчики. Вкрила, бачите, так досить щільно з усіх боків, для того, щоб там утворювався гарний конденсат, було тепленько, ну, тобто зробила їм такий гарний парничок. І ось так ось зробила інкас, тому що частина насіння зійшло, а частина ні. Те, що не зійшло, я навіть не висівала. Ось так половинку вкрила, але також постаралася максимально щільно вкрити. Так, ось що в мене залишилось з тих сортів, що я висівала. Десь по одній, десь по дві насінинки. Я їх поки що залишаю. Ставлю так само на підвіконня, вкриваю кришечкою. І нехай поки що стоять, я думаю, дня 2-3, і ось ці помідорчики повинні вже зійти, тому що сіємо проключеним насінням. Я буду бачити, які зійшли, які не зійшли. Якщо десь якісь стаканчики залишаться порожніми, то я тоді виправлю цифру, номер, який в мене тут на кожному стаканчику написаний маркером, і посію ті, які є. І також далі буду висівати пекінську капусточку. В мене два сорти, це зелений сорт Маноко. Насіння досить давно відкрите, але подивимось, зійде воно чи не зійде. Це зелена і ось таку рожеву взяла, Ямада називається, F1, гібрид і той, і той. Вирішила висівати ось в такі, в мене є такі контейнери, ну це якісь харчові, щось ми купували в них, не пам'ятаю. Посаджу 4 штучки одного сорту і 4 штучки іншого сорту. Але стосовно зеленого сорту в мене є такі підозри, що він може не зійти. Тоді я досаджу ще ось цей рожевий, тому що це свіженьке насіння, тільки в цьому році придбала. Завжди пекінську капусту вирощую через розсаду, тоді окремі листочки досить рано можна збирати, і вона тоді більш довгий в неї період плодоношення виходить. Я ніколи не зрізаю повністю капустинку, а просто зриваю листочки, які навколишні і ближче до ґрунту лежать, використовую їх, поки ця сама капустинка сформується. Хоча повинна вам сказати, що такої капусти, як в маркетах продається, в магазинах, в мене ніколи не получалось. Ну, тобто ось такого щільного качанчика не було. Були качанчики, але вони такі більш рихлі. Пекінку я просто буду брати ось цей контейнер, роблю отвір, також глибиною до сантиметру, ось так, і буду розкладати туди насіння пекінки. Зараз подивимось, ось з цієї рожевої, яке насіння оброблене чи ні. Це фірма Кітано, вважається досить гарна фірма, така професійна. Тут 10 насінинок. Ну, насіння не оброблене, ось таке воно. Як у звичайної капусточки, тільки більш дрібніше. І також по одній насінинці буду викладати в кожну лунку.
По дві не хочу викладати про всяк випадок, тому що мені шкода, якщо потім прийдеться його витягати і викинути, бо мені і не потрібно так багато капусточки. Так, туди занурюємо насінинку, знову ж таки щільно вкриваємо. Все, і потім, коли посію, ці контейнери поставлю в пакетик, але додивилася, що це в мене дуже старе насіння, куплене в 17-му році, а годне до 21-го року. Ще й відкрита пачечка, тому я не буду навіть витрачати час, посію всю ось цю рожеву пекінку і буде вже вона у нас, тому що якщо не зійде, потім прийдеться пересівати, нехай краще я посію ось такої пекінки 8 штучок. 8 пекінок буде достатньо, і на салатики, і на якісь інші страви. Помідорчики вже віднесла на підвіконня, зараз досію пекінку і все, на сьогодні в нас буде робота виконана. Далі в нас з посівів будуть тільки кабачки і огірочки для відкритого ґрунту, але то вже на початку квітня, тому що огірочки досить швидко сходять і їх так рано не потрібно висівати, бо вони можуть перерости і це негативно вплине на якість і кількість врожаю. По одній насінинки кладу, якщо всі зійдуть, буде гарно. Все, кожен контейнер в пакетик і так само на сонечко на підвіконня. Ось і всі роботи на сьогодні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Нехай ваша розсада вас тішить, гарно сходить і рясно потім плодоносить влітку. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.